Йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Що тут у вас? А в двічок п'ятниця, восьмерка кубків. Знаєте, як ото взяла, взяв котомочку і пішов. Нічого не хочу, все надоїло. Відхо-, відійти від оцих всіх справ, того всього, що ви робили. Якось хочеться побути, можливо, в комусь і в тиші. П'ятниця, да, от п'ятниця, а ви захочете, можливо, вже закінчити неділю на п'ятниці, вже не працювати, не вирішувати щось, а просто вже якось, ну, як перекласти на понеділок, да? Ви так відпоч-, ви відходите від справ, не хочете. Можливо, хтось навіть попросить вихідний, да? А можливо, хтось просто, щоб не конфліктувати, наприклад, може піти з даного, з даної вирішення цього якогось питання. Але день такого відсторонення ваше. Не хочу нічого. Надоїло все і отакий характер, отакий буде настрій. Щось все, все достало, все надоїло, нічого не хочу. Хочеться тиші, спокою, відійти від справ, якось трошки відпочити. Якесь отаке буде зміна, можливо, навіть у когось може бути кардинальна зміна життя. Відкрийте, будь ласка, більш детальніше. Ну так, ось по дев'ятки мечів, то, то горе від ума, да? Можливо, собі там накрутили, надумали, і якесь таке відчуття, що все бросить, відійти. Це, ну, це ваше, це ваші оці переживання, накручування, мислі, оці думки ваші, оце воно вас так гнітить, що вам хочеться просто якось відійти, піти у щось нове, можливо, якісь нові. Може, у, не, у декого може бути, наприклад, щось не, не, не получається. Да? От є якісь справи, які вони, ну, от стоять і не, не йдуть, ніяк не проходять. І ви от якось, знаєте, такі, такі думки у вас є, що треба, можливо, піти іншим ходом, якось по-іншому це вирішувати, або піти в щось, щось нове. І по пажу мечів, можливо, ви контролюєте якось більш детальніше, вивчити це питання, да, відійти від того шляху, на який ви, наприклад, йшли по вирішенню цього питання. Ви якось вирішили, що відійдемо від цього, наприклад. Знаєте, як є декілька варіантів вирішення. Якщо в цьому не виходить по цьому варіанту, ви йдете по-іншому. Тобто ви відмовляєтесь від цього варіанту свого там дії, да, і якось переходите на інший, на другий варіант. Ну, вам треба все, ви, як ви як оце відходите, от у вас все ж таки в п'ятницю буде така е, думка, і ви все-таки відійдете, ну, що його без толку головою об стінку, да, там, скажімо, от ви робите, воно